Але я так само хотів би звернутися до волинян, щоб вони не боялися, що ми готові стабілізувати ситуацію. Навпаки, ми проти будь-якого там силового загострення на сьогоднішній день. На Волині воно не потрібно, нам потрібно налагоджувати життєдіяльність області. Тому з завтрашнього дня правий сектор не буде використовувати ніяких елементів захисту свого обличчя. Це дуже важливо. З завтрашнього дня, щоб так само ніяке публічне носіння вогнепальної зброї. Є, звичайно, людей вогнепальна зброя, але це вогнепальна зброя в тих людей, які мають дозвіл на цю вогнепальну зброю. Ці дві речі я хотів би сказати перед тим, як ми будемо спілкуватися, використовуючи тут присутніх багатьох засобів масової інформації. І ми за те, щоб ми спільно налагоджували, спільно з тими і громадськими організаціями, і новообраними органами влади, налагоджували процес життєдіяльності. Протягом цих днів ми зробимо відзнаки, щоб не було ніякого, розумієте, недорозуміння. Люди не будуть ходити з цими посвідченнями, будуть на камуфляжах там шеврони відповідні. Але ми силовий блок залишаємо, тому що ми вважаємо, що правий сектор має залишати силовий блок надалі, тому що невідомо, що може бути далі. Зокрема, як інформація з'являється по тому, що російські війська, хто буде піде захищати Україну, якщо не ми разом з вами.